Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні сонечко, погода хороша. Зранку взагалі було тихо-тихо, чайки полетіли. Зараз трохи зривається вітер. Слава Богу, мені сьогодні краще. Вчора ввечері трохи ще була температура, а сьогодні, слава Богу, немає. Нормально себе почуваю. Вийшла трошки на город. Перешурую, де була цибуля у мене. Листя насипало вже скільки. Ось тут. Хай зів'яне потім бур'ян. І хочу посадити, напевно, сюди таке часник, цибулю трошки на зиму. І викопаю моркву. Тут у мене два рядки, не знаю, звісно, яка вона, але треба викопати її. Ну і так побачу трошки на городі дещо поприбираю. Потрохи-потрохи треба все вбирати.
Набігався вже. Все, Цезар, набігався. Клянчун. <laughs> Попрошайка мала. Клянчив сьогодні у мене все підряд, поки я готувала.
Він допомагав готувати.
Да. Ще б там на вулиці пішов, сів і заглядав у вікно, щоб ще йому винесли. З рижиком на пару.
Рижик паскудник, ото яйця, що йому дав, він жовток з'їв, а білок лишив. Це я пішов і забрав.
Не з'їв? Ну, бач, щось йому не нравиться. О, бач, та й добре. А тут торчать ті патики. Дві які горіхи, бач, є ті, що вже листя обсипалось.
І ті крайні навіть, бач, пообсипалися, а ті його, що всередині, то вони ще тримаються.
Угу. Тут такі горіхи є. Є такі горіхи, що раніше, пізніше. Таке, бач, вони як і яблука, як і все остальне.
Цього року горіхи паршиві.
Щось раніше обсипається, щось пізніше. Да, ну горіхи в цьому році геть погані. Воно. Мілюзга така. Ще й воно чорні. Погані. Погані горіхи. Да, в цьому році такий рясний льот. Такий гарний. Але був рясніший, пташки трохи його потрошили. Красота яка. Да, вже холодає. В ті дні було тепло, а вже 2 дня прям так холод чувствується добре. Все з покрови вже похолодало. Хоч і сонце, але холодно. Цей горіх теж щось тут таке росте кущом.
Добре, що ти тоді тут покосив, яка зараз тут на осінь гарна травичка, да? То дощі пройшли трохи.
А дощів не було, не було так взагалі.
Ні, ти що, тут було точно як в пустині. А після дощів травичка.
Тут ми з Цезарем товчемося, тут вже як пласт, ну, земля, пилюка.
Він там завжди гуляє на тому місці. А цей геть зелений ще горіх, бач. Їх ще треба внизу повпилювати. Так, бо невозможно пройти попід низ. Зробила салат, поставила картошку запікатися. Просила Сережу начистити картошки. Забула сказати йому, щоб небагато. Начистив таку кучу, ну, буде що їсти. Холодно сьогодні. Сонечко, але вітер холодний, навіть холодніше, ніж вчора. Холодно. Наділа капюшон, бо аж вуха змерзла. Де нема сонця, то холодновато. Взяла ножниці. Хочу попробувати нарізати собі оцих от мітьолок з міскантуса, поставити у вазу, щоб вони висохли. Побачу, як вони будуть стояти. Ну, я думаю, не будуть, може, обсипатися. Побачу, в принципі. Підсохнути буде видно. Зрізала от 7 штучок таких. Трошечки вони обсипаються. От таке жовтеньке на кінчиках. Чи то цвіт, чи то вже сіміна, не знаю. Але гарненько виглядає так. Поставлю у вазу, буде гарний декор такий осінній. Як будуть дуже сипатися, то викину. Але думаю, може не будуть. Буде будуть добре стояти. Ну, побачимо. Буде висихати. Побачимо, як воно буде триматися. Гарненький такий декор.
Все, знову позаливала всі клумби свої. Добре, що вітер стихає вже. Днем було холодновато. Коти кричать, і він бухтить. На городі трохи сьогодні зробила роботи. Трошки навели порядок. Повиривала перець, помідори. Трохи стало чистіше, а то мороз його прибив, таке страшне. Помідори скидала поки ось там на кучу, хай лежать, зів'януть, потім підуть на перегній. Сережа там забирає Цезаря до хати. Я вже накрила на стіл, зараз будемо вечеряти. Запекла от картоплю з м'ясом, зробила гранатовий браслет і помідори з огірками. Сядемо, повечеряємо. Та й все. Гранат попався трошки, видать, зеленковатий. Отакий він не червоний, а як розовий. Ну нічого, трошки кисловатий просто. Так що зараз будемо вечеряти. Всім, хто їсть, смачного. І дякую вам всім за просмотри, за підписки. Всім вам бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока.